Так, дивимося Ю М З. Начальнику дзвонить, да? Мгм.
Я вам то покажу.
І то все до нього всі питання, да?
Да-да-да.
Правильно?
Да.
Руль теж працює. На третій пішов, на третій прийшов.
Один. Да, і один розказував.
Друзі, всім привіт. Зараз їду дивитися чермет, тобто запчастини. І давайте разом з вами подивимося, що вони за запчастини. Зараз заїду на заправочку, зальєм керосину трохи. Дуже цікавий тракторець. Юмзик. Дуже класний зроблений. Блін, зайнято все тут. Ладно. Зараз почекаємо тоді. Хороший тракторок. Може попроситися підсняти його, а? <laughs> Всім цікаво, да, мені також. Та ні, люди стісняються. Оце тема. Обалденний трактор, конечно. Ну, людина стісняється, каже, може пізніше. Ставте лайки цьому трактору. Підзніму. Так, і М З у нас що? Резина.
Ну, якби всегда хреновенько.
Ну да, резина трошки не очень, но ще є. Так. Так.
Коротше, дивіться.
Хорошо. Так, дивимося Ю М З. Ну так, ну це понятно. Так, це колесо лисе, да, теж. А є окремо мотор, да, у них на продаж?
Десь там є підемо, якщо будете дивитися, ну там я не знаю, чи він справний.
Я поняв. Це треба дзвонити тому, той, тому людині, да?
Я він, він мені дзвонив, хай покаже того мотора, що там лежить.
М. М. М.
А я ж не знаю, чи він робочий, може він знає.
Ну, це треба дзвонити той людині, да?
Да-да-да. То начальник наш Андрей Андреєвич.
Ага. Я начальнику дзвонив, да? Мгм.
Я вам то покажу його.
А це все гайки є, нема, не знаєте?
Не знаю, чого теж.
Не знаєте. Поняв. Поняв. По навіски. То все до нього всі питання, да?
Да-да-да.
Так, а що там коробки у нас? Нічого не видно, ладно.
На место. Так, це колесо трохи хуже. Немає скла, да, у нас получає?
Немає.
Скла немає, бак є. Це вже новіший, бачите, тут тормозні барабани такі новіші вже.
Ну,
Получається. Полуося все на місці. Так. Тут стекла є. Тут немає цього стекла, ну то не страшно. Так, ну нема мотора. Ну мотор зараз подивимося.
да-да, підем.
Распределитель стоїть якийсь неізвісний.
Ну, воно ще було робоче, понімаєте.
Колись було робоче, да?
Ну да, тільки тоді розібрали, а тут щось...
Понял. <clears throat> А розібрали, бо мотор на ремонт, да, я так понял? Ладно.
Ну, щось... Я не знаю, що там з мотором було, я тоді не вникав, я тут не робив тоді, я в, я в саду там охраняв.
Все, я понял.
А тут оце де це цей завод зараз построєний, оце тут ангар був.
Зрозуміло.
І ці всі трактора стояли в ангарі.
Ага. Угу.
І там було два чоловіки, які ними займалися.
Я понял. Залізу подивлюсь.
Дивіться, дивіться, залазь.
Оба! Я сейчас вымажусь, як собака бешена.
Це точно.
А. Так, степле. Ну, коробка так, наверное.
Є сцепление соединено з тягом.
Ну да, там надо нажимать, щоб воно розштопорене було.
А бо там же тут нема цього воно.
Це вірно, все вірно. О, а тормоза є. <laughs> Саме головне, що тормоза є. Правильно?
Да.
Руль тоже работает. Нормально. Так.
То, то, те, понімаєте, як воно.
О!
Е, тут
Та то там надо этот. Там должна быть з цієї сторони рульова ця колонка, її немає. Отут стоїть ось рульова колонка ставиться. І виходить, тоді вже отсюда йде тяга. Ну, їх знімають, ставлять дозатори.
То може хотіли дозатор розставити, так поснимали, та й хер його знає.
Ну да, щось хотіли поставити, чи дозатора, чи пульверизатора.
Не знаю, вам нічого не можу такого сказати.
В принципі, ясно. А з сороковкою він поки не определився, да?
Ну, наче ж то хотів продавати там один і покупець прийшов.
Угу.
А він...
<clears throat>
А він тоді до, до сороковка торки поїхав на ходу все.
Ага. Ну, подивимося сороковку, я йому перезвоню, може він захоче продати.
Ну да.
Ну вона на ходу, да? Все?
На ходу та акумулятора.
Я понял.
Стартер стоїть ось акумулятора Приніс, диви, тільки кинув.
Угу.
Торк і все.
Я понял. Ну це таки.
Заводиться з півоборот.
Ага. Акумулятор поставив, стартера.
Да, да, да. Да, я що підключив, то тільки торк перемкнув проводком і я теж на йому катався.
Я понял. Ну це древні. Це яких годов ще? шістдесятих?
Я не знаю, це якогось діда десь знайшли.
Mm, я понял.
Це ще перший випуск. Але він такий живенький тракторець.
Да, резина тут хороша. Більш-менш. Навіть тут більш-менш хороша резина. Так. Тут трошки вже не очень. Так. Ну, задня.
Він теж як сад був, він оце тягав оці яблука, ящики возили ним.
М.
Бо його ж так лома нема, ніхуя ж не.
Садовий трактор получается, да?
Ну так він був тут у саду.
Ну да, тут заглушка стоїть.
Ну, ломом вона вставить, же там же, ну це тільки ж кусок роботи.
Та да. В принципі, нормально, более. Ну а що ж, года.
Ну да.
Года свою роботу роблять.
Він у діда був той дід, ну що він орав ним та й усе.
Ну да.
Собі города все та й.
Ну да, кабіна. По маслу давлення не знаєте, да, скільки?
Не знаю, не буду казати.
Так, сцепление есть.
Не є він на ходу трактор.
Газюлька есть.
Все тут робить.
Тормоза есть. Тормоза разом с сцеплением должны работать, правильно? А полуавтомат. <laughs> Даже есть этот. На навеску подъемный рычаг.
Ну да.
Масса. А, нет, это поворот. Правый, левый.
Я не знаю, чи воно робить.
Пипка, пик-пик-пик.
Але як акумулятора тут тільки заводили.
Свет.
А, але ж от генератора може тут раніше стояв на йому, як його купили. Ще пускач стояв, заводився пускачом він.
Пускачом, да, вони спочатку заводились, а потім уже переробили.
Да, а це такий пускач не шворкає. Заводилася така, як ото на бензопилці, шморгалка, тоді порвав.
Шморгалка була, да, я, я понял, понял.
Яка поставили старт.
А, реверс, ну реверс должен робити тоже, я понял. Ох ти, о, що-то тут.
Що що?
О, ого, реверсом тут, мабуть, не користується. Ох ти, ю.
Така ним не Наверно, не.
Ах. Вони, мабуть, просто задньою передачею користувалися.
Ну да.
Ну, для оранки трошки погано. Для оранки реверс хорошо.
Так от даже один.
На третій пішов, на третій прийшов.
Да, і один розказував. Наприклад, якщо під гору орать на Т сорок, от він загрібається, от на задній передачі надо якось реверса, наче на задню, а воно вперед щось включають, і воно тоді не так гребеться.
Да, да. Може бути. Якась там шестерні друг друга подблокирують трохи.
Да-да-да.
Да, це такий інтересний апарат. Такий апарат цікавий. То есть акумулятор оставив, торк і все. І погнав на роботу.
Да-да-да. Оце ось буквально тиждень назад мене ось витягували з цього там желізо.
Ага. То есть.
Ну він сам за рулем, цей Андрей Андреевич, він не довіра нікому.
Угу. Ну да, ну такий нормальний.
Не він такий тракторець. Не то він що старий, а так він куче держить.
Десь, десь у деда був, да, він?
Да-да-да, куче держиться. І він у саду херню поїздили там на йому.
Угу. Ну да, а тут в даний момент конструктор Лего.
Да.
Конструктор Лего. На цій бумагі немає чи є, не знаєте?
Не знаю, це все з ним.
Я понял, все з ним. Все по ціні, по всім остальним все з ним.
Да-да, все, все він, він тут один начальник.
Угу. Сороковка такий цікавенький.
Да, він такий більш-менш живенький тракторець.
Живенький, да. Хороший. Що, мотора покажете?
Ну, блін.
Ну, давайте мотора глянемо. Так, ну це двигун. Форсунок немає. Так, топливної немає.
Там його може не є, воно там щось шумцять чи хватає.
Я понял, я понял. Все до нього.
Да.
Помпа крутиться. НШ надо, шківа нема.
Ну і насоса ж топливного нема.
Да, я бачу, бачу, бачу.
Ну так все до його сама.
Даже пробку забрали.
Я ж кажу, все там должны бути запчасті, що його.
Угу. От ти, ёлки-палки. Не дадуть. Сейчас. Короче, по мотору все понятно, в принципе. Блок нет. А остальне дивиться. Так, ну що по ціні саме головне? Да, по ціні виходить тридцять дві тисячі гривень за ю ем зет цей. Це скільки, вісімсот доларів? Ну, мабуть, трошки дороговато. От, да, для самоделки то хороший варіант. <laughs> Ну, капусти туди і скільки треба здоров'я ввалити, що капець. От, е, Т сорок поки не знаємо, продається чи ні, і по ціні не знаю поки. Пізніше наберу і розберемося, що по чому, куди і як.
От. Може, комусь треба цей Ю М З. То ви пишіть. Коротше, ви пишіть, коментуйте. Буду радий вашим коментарям. Нормально, дільним. Все тоді. До нових відео, до нових зустрічей. Зустрічей. Всім добра, миру, хай все буде добре. Я ще погнав, бо мене ще чекають і чекають. Все, всім пока. Ох, дорога тут, ядрен батон, лісові батони. І банани теж. Тара-тара-та-тара-та-тара-та-та.